Я вже не можу, як же ж хочеться якоїсь звичайної водички. Що? Що це за човен? Тут ще хтось плаває, окрім мене. Так, друзі, це вже цікаво. Ану. О! О! Тоді, може, я біля цивілізації, я вам бачу там якісь дерева ще. Так. Ну, в човні нічого немає, нікого тут також немає. Може, це якогось дайвера і він тут е, пірнає? Так, треба швидко дістатися до землі. Зараз, е, можливо, мені перепаде якийсь шанс, щоб поїсти, попити водички, бо, я не знаю, я води хочу навіть більше, ніж їжі. Так, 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 я вже бачу, там хтось ходить. Ану, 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 ого, ого, ого. Почекайте, це ж емоції. Що? Привіт, що ви тут робите? Я тут у вас трішечки пришвартуюся. Що? Ти що? Я ж нічого не зробив вам. Чого ви такі злі? Хоча, ну так, це ж злість. Е, можна я у вас там трішечки посиджу на краєчку, а? Або, якщо ви мені водички, може, дасте, трішечки зовсім. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! В нього вогнемет, а він дуже якийсь розлючений. Капець, він, він постійно такий, мені здається. Та я зрозумів, все, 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 я пливу звідси. Давайте ось тут, можливо, зупинимось. Тут є ще якийсь острівець. Він е, трішечки менший за отой. І тут немає жодного дерева, на жаль. Навіть не сховатися в тінь від цього сонця. Це реально погано. Але тут можна стояти на своїх власних ногах, і це дуже-дуже круто. Бо постійно плавати на цьому плоті – це таке собі задоволення. Цікаво, чи там е, ото човен стоїть, е, плаває, точніше, на хвилях. Я, я не розумію. Так, вони там щось дивляться на мене. Слухайте, я ж нічого вам такого тут не заважаю, так? У мене нічого нема, дивіться, він пил... намагається спилити дерево чи що? Ем... Окей, добре, нехай вони там розважаються. Головне, щоб вони мене не чіпали. Та й все, я зараз трішечки тут перепочину. Може тут, не знаю, лягу на пісочку посплю. Ем, та й все. Але треба буде викопати якусь яму, щоб через кут не було сонця. Ну, щоб була тінь у цій ямі, хоч трішечки. Так, давайте перекусимо рибки. Оп. Оп, о, ну це вже зовсім інша справа. Все. Давайте я почну копати. Зараз десь, десь тут щось викопаємо. Що він там пилить? Навіщо він пиляє єдині дерева на цьому маленькому острові? В нього ж там їх більше немає. А він їх просто так знищує нещадно своєю пилою. А ти ще що таке? Як? Капець! Ви це бачите? Тут просто якийсь велетенський ящик, два блоки завширшки. Що всередині? Ого!
Ого! Оце схованка. Оце мені подобається. І тут навіть є ліжко. Ой, капець, це сюди його встановлюємо. Ану, бац! О, яке воно м'якеньке! Ха-ха-ха, я б на ньому плавав по хвилях, якщо чесно. Бо на плиті дуже жорстко сидіти після таких довгих подорожей, та й спина вже болить. А на цьому ліжечку ось так вмостився тут і пливеш собі далі. Ха-ха-ха, нормально. Ой, що він робить? Дивіться, злість щось вибудовує, а оцей занепокоєний намагається мене якось загіпнотизувати чи що. Огида там щось стоїть, теж займається якимись справами. Вон там переляк, ну і, звісно, радість. Оп, дивіться, він дійсно щось шукає чи що. Не, не розумію поки що. Добре, нехай вони там, а я буду тут. Як я вже сказав, я нікому заважати тут не планую. В мене буде ось такий маленький свій закуточок, де я зможу займатися, ну, майже чим завгодно. Так, сюди. Ось так робимо, ось так. Все, друзі. Я вважаю, що з отаким дахом можна буде тут і залишитися на декілька днів, щоб трішечки, так скажемо, відпочити. Відпочити прямо наповну. Так, тут ми робимо ось так, а тут ми повинні будемо встановити зараз східці. Але їх потрібно замість цього пісочку. І я тут не можу пролізти серйозно. Ну, ну тоді добре. Тоді нехай буде ось так, ось так і ось так. А тут зробимо ось так. Все! Ого! Вони там... Що вони роблять? Я нічого не розумію. Вони що, готовляться до чогось, до цунамі чи що? Хм, дуже цікаво. Може запитати в них? Его! Ох ти ж! Ви це бачили! Просто метеорит звалився з гори! Точніше, з гори, з неба! Якої ще гори? Він впав он там, величезний метеорит, капець, хоч би на мене тут нічого не впало, бо якщо воно на мене впаде, то в мене будуть проблеми. І такі нормального об'єму. Так, давайте встановимо тут факели. Е, тут є також дошки, можна змайструвати собі верстак. Давайте його встановимо ось тут. І е, можна змайструвати скриню. О, можна ще також зробити ці е, ось такі лючки, так, щоб ними можна було закласти тут віконечко. Так, щось я тут заплутався вже трішечки. О, все нормально. Так, ой. Е, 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 що це таке? Воно щось до мене сюди летить, щось зелене. Так, зачиняємось тут швидесенько оцими люками. Оп, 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 все, готово. І тепер давайте будемо спостерігати за оцими бешкетниками. Що вони там роблять? Я поки що нічого не розумію. Він просто взяв...
Це ракета! Воно! Капець! Слухай, а якщо б ти в мене влучив, га? Що б тоді робив? Я ж нічого, нічого вас не просив, ви мені нічого не давали, до вас я не ліз. Ой! Чого ти кричиш на мене? Воду, воду, воду пірнаємо! Капець, він з вогнемета в мене стріляє. Ти що, ненормальний чи що? Так, давайте я, напевно, і собі тут ще змайструю ось таку стіночку. Так, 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 так. Від оцього ненормального розлюченого. Так, сюди, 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 швидесенько. Відбудовуємо, відбудовуємо. Головне, щоб він в мене не влучив, поки я буду тут е, лазити на оцій стіні. Так, сюди, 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 сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дуже близько все воно летить. Так, ось так, ось так, ось так. Вважаю, що в чотири блоки буде достатньо. Сюди, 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 сюди і от сюди. Все, дивіться, в мене тепер є тут сто відсотків захист від будь-яких штук. Ой, щось вибухнуло. Щось вибухнуло і тут все вціліло? Я... А, ні, воно не вибухнуло, воно... О, вон воно полетіло, ця ракета. Воно пролетіло дуже-дуже близько. І не, не потрапило сюди. Це добре. Мені пощастило, можна сказати. Так, давайте тут встановлюємо ось такі східці, щоб можна було піднятися і тут, власне, пересуватися. Дуже-дуже вільно. Так, сюди робимо, сюди, сюди. О, ні, я не туди поставив. Ну, добре. Він там знову почав щось пилити. Це, це не круто, бо цей звук трішечки... Е, воу-воу-воу, який дощ. Так, цього я сто відсотків не очікував, це погано. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Слухайте, якщо, якщо він в мене знову почне чимось стріляти, то я буду в нього стріляти з лука. Він же в мене є, чому б ні? Е! Ну, я тебе попередив, я щойно про це сказав. Ну давай, давай, давай. Ану, е, ач, полетіла стріла. Так, і прямо в радість влучив. Ага, зараз я тобі також. На! І в нього теж влучив. Так, давайте туди. В цього промазав. Капець! Що він робить? Так, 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 друзі, ховаємось сюди. Ховаємось! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та що ж це відбувається? Так, давайте я отут зараз ось так трішечки підніму стіни. І ми, напевно, з вами, друзі, зробимо... Е, так, що ми тут зробимо? Ми зробимо, напевно, якийсь дах. Бо він необход... не, не, необхіден мені. Так, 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 так. Сюди, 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 сюди. Тут ще й дощ починається. Там в мене нібито нічого не залється, але ось сюди, ось сюди тут дуже некомфортно стояти, тому треба швидесенько зробити собі дах, влаштувати. Капець. В мене нема кайла, і оці блоки я, напевно, їх в жодному разі не зможу зламати без кайла. Це поганенько. Прямо так, ем, реально поганенько. Але іншого вибору нема. Треба якось... Ах, сказав я і поставив не туди. Треба якось обережніше це все ставити. Так, сюди, сюди, сюди.
Щось, що, що взривається? Нічого ж я не бачив навіть, він нічого, нічим не стріляв, ракета ніяка не летіла. Так, сюди, сюди, все. Фух, можна сказати, що в мене тепер є захист. І досить непоганий. Трішечки тут е, накосячив з цими блоками, але давайте ось так, на тобі! Будеш знати, як своєю зеленою фігнею сюди стріляти. На! Я <laughs> упала, огида! Нічого собі. Так, давайте в них постріляємо так. Зараз треба завалити помаранчевого, це в нас занепокоєння. Так, сюди, сюди, сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Він в мене! В мене стріляє з цього вогнемета. Так, стріли дуже-дуже погано летять через оцей дощ, але нічого не поробиш. Так, сюди, сюди, сюди. Опа. Опа. Ой. Ой, щось якийсь тут вибух був піді мною. Так, я завалив двох. Давай тепер тебе. А ну, переляк, давай йди сюди. Зараз я тобі покажу, що таке стріли та що таке лук. Так, ну це капець. Він постійно сюди з вогнемета цього настрілює. Воно все, воно все сюди. Так, тут все. Ой-ой-ой-ой. Головне, щоб нічого там не... Ой-ой-ой-ой-ой! Просто в мене влучив! Ну що це таке? Так, з'являємось знову на цьому острові. Тут ще якийсь газ. О, друзі, так, це проблема. Це реальна проблема. Я ховаюся ось тут, біля мого ліжечка. Можна тут полежати. А вони нехай там розважаються, зависають і все таке інше е, роблять, влаштовують. Також я тут скриню, до речі, змайстрував, але не поставив. Давайте сюди поставимо її, щоб було більше місця. Може, воно мені знадобиться. Так, в мене... Ох ти ж! Ох ти ж, нічого собі! Ах ти який гад! Він мені взяв тут, ви бачите? Він зламав пісок своїми вибухами, і в мене тепер тут певні проблеми на острові. Давайте я залатаю цю дірку за допомогою ось таких блоків, з яких я збудував оцю стіну. О, ні, знову щось летить. Так, тихо. Це, це якийсь газ. Ану, на тобі. Газ, до речі, огида. Огида може сюди засилати, тому давайте будемо стріляти кудись отуди. Може, рано чи пізно в когось там з них влучу. Ану, оп, ще, ще, давай, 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 йди сюди, ти. Ану, оп, оп, о, ні. О, ні, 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 знову цей вогнемет, я ховаюся. Я заховався і сподіваюсь, що в мене тут нічого не влучить. Бо, ой-ой-ой, так, тихо, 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 капець, а, а, горю! Ні-ні-ні-ні, у воду, у воду, у воду! Що ж це таке, воно не тушиться? Давай, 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 ну годі, годі, годі вже, що це таке? Давай, мене, мене здається, просто об, облило цим напалмом. Ні-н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 і, ну чого воно? О, що?
Що це було? Ви бачили, я ж був там. Добре, я потушився, і мені, мені це подобається. Капець! Я нічого не зрозумів, коли він почав з цього вогнемета стріляти, то це взагалі якийсь капець відбувається. Так, давай. Ні, ну тільки не цей вогнемет. Ой-ой-ой-ой, все, я, я ховаюся. Я забіг у цей кут і буду сидіти тут. Хоча, можливо, краще, можливо, краще спуститися взагалі до себе. Хм, навіть, навіть не знаю. Оп, давайте я отак трішечки тут лягу і буду спостерігати за тим, що буде відбуватися. Дощ оцей ще постійно йде, і, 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 і якщо чесно, я не знаю, що робити. Слухайте, я можу, знаєте, що я можу? Я можу виловити декілька рибин і, і власне, сісти в човен. О! О, я можу зробити човен, так. Я наловлю декілька рибин і сяду в човен і е, буду, буду звідси забиратися. Тому що ви бачите, що відбувається? Это, е, я... Ну що він там кричить? Це капець! Це, це, це просто, я не, я не знаю, це, це, це кінець! Е, так, добре. Давайте, е, давайте, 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 давайте я почну ловити рибу. Давайте я почну ловити рибу. Е, чого воно не летить? Так, сюди. Сюди, сюди, сюди. Все. Буду з цього місця намагатися спіймати, ну, дві рибинки. Дві рибинки мені повинно вистачити. Він щось дуже на мене розлютився. Може через те, що я тут заховався і туди тепер не виходжу. В нього нема шансів просто влучити в мене. Так, перша риба є, добре. І ще одну треба спіймати. І можна робити вже човники і забиратися звідси. Я трішечки тут відпочинув. Я заберу з собою ліжко. Я б хоч на ньому поплив на цьому ліжку. Просто по хвилях отак е, вмостився б на ньому і просто тримав кудись курс до якогось берега. Що це таке? Ви чули? Здається, це ще якісь метеорити впали. Ой, я тобі зараз покричу, ти! На! Ось так. Оп! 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 Влучив. Два рази. О, ні! Знову цей вогнемет. Так, все, я тікаю. Я тікаю, я тікаю, я тікаю. Сподіваюсь, що тут воно в мене не влучить. Давайте поки що ось так сюди забіжимо. Ось тут. Тут також е, непогано захищене місце. Все. Я буду стояти тут і чекати. Чекати, доки він перестане стріляти з цього вогнемета. Ой-ой, ой-ой, все нормально. Давайте сюди. Давайте, давайте зараз. Ой, щось підривається, капець. Так, лягаємо. Е, давайте я зроблю скільки? Давайте я зроблю шість човнів, щоб мені цього сто відсотків вистачило. Так, це є. І, власне, можна забиратися. Вперед! Бувайте, невдахи! Я відпочинув на цьому острові все одно, незважаючи на те, що ви мені дуже-дуже-дуже сильно заважали. Хоча, якщо б я не знайшов оцей ящик з речами чиїмось, то я б тут не зміг знаходитися. Вони б мене просто спалили з цього вогнемета.